Ірина Броніславівна сказала, як починалося. Але я пам'ятаю, ще Ісай Павло Васильович збирав матеріали, самотужки. Я пам'ятаю, що і Ключенко Роман старався щось зробити, написати. Саме тоді і виникла та ідея, що коли татари розгромили село, то люди поховалися в горнах і через то угорники. Але історія показала, що коли ми копнули глибше архіви, показали, що це добра легенда, яка існувала, і добре, що вона була, бо люди любили своє село і хотіли знайти йому, як сказати, визначення в історії, в своєму серці. Пізніше село йшло важким шляхом, йшло таким шляхом, як вся Україна. Я попробував зробити книгу не просто лише про село. Я попробував написати книгу на канві історії України. Що коли ми дивимося на ту чи іншу історію нашого села, чи ту чи іншу людину, щоб ми зразу бачили і то, що було в Україні. Здається, в книжці там є парад, перший військовий парад У Н Р у Станіславі. Здається, яке відношення до людей з села мав той парад. Але ми знаходимо, що Чорноокий Еміль, мати жила тут та у Угорниках, купила поле, приїхав другий раз сюди і на нього написали, тоді писали сводку у Тлумацьке поліцейське управління. І там написано, що приїхав Еміль Чорноокий, який був офіцером армії. Ой, <laughs> зараз, зараз, зараз. Петлюри. Розумієте? З другого боку ми маємо, що були, Крицький був в булавній сотні. Вона теж, напевне, була там на параді. І виходить, що історія не обходила села. Історія України йшла через наших людей, через нашого села. Або одного з нашого роду, або через другого з нашого роду, або через третю людину. І так в'язалася історія і в'язалися люди. Ми нині дуже багато говорили про УПА, говорили про тих людей, які боролися за визволення. Я хочу сказати, що не можна в сценарії, нині сценарій так перегортає сторінки цієї книжки історії села, але про це сказати не можна. Ви знаєте, скільки у нас ен ка ве де людей закатувало, якими муками люди повмирали. Це в книжці є. Але є друга сторона. В тридцять дев'ятому році прийшла радянська армія і зразу хлопців забрала служити в Червону армію.
І пішли хлопці з тих часів, аж хто дійшов, хто не дійшов. Пізніше, в сорок четвертому році, прийшли радянські війська, Григораш, Гулій, другі люди. Пішли, забрали їх в радянську армію. І вони, розумієте, ви, якось Шпенглер написав так, що каже, коли ви пишете про історію, то ви не пишіть з точки зору того часу, в який ви живете. Не з тих часів пишіть, бо ми бачимо ці ідеї зовсім по-другому. Ви уявіть себе на місці тих людей, а тоді пишіть про тих людей. Уявіть собі, що забрали молодих хлопців, забрали в окопи, смерть стоїть ззаду, вони гниють по тих окопах, їх гонять вперед, стріляють спереду, спереду ззаду, прийшли. Тож така їх доля. І видите, одна доля, друга доля, третя доля зв'язала це все в історію села. Наше село дуже прекрасно, як і кожне, як і кожне, але наше село особливе. Чим особливе? Якось так сталося, що тут поселялися і поляки, і українці, і євреї, і німці. І це дало зовсім друге світобачення людям цього села. Якщо взяти Струпків і Угорники, це люди абсолютно по-іншому мислять, по-іншому дивляться. Але угорники не втратили своїх автентичних коренів, не втратили свої пісні, не втратили своїх родів. Вони живуть, співають. І бачите, як тоді побудували прекрасно концерт. В цьому концерті лише ті пісні, які колись співали. Ну, молоді заспівають по тому, а нині на двадцятиріччя ми взяли тільки ці пісні, попросили відгадати, відродити те, що наші люди співали. Я хочу сказати, що особливий вклад у розвиток села вклали після операції Вісла Лемки. Боже мій, які це люди! Як селові повезло, що вони сюди приїхали. Який вони культурний спадок з Європи нам сюди привезли. Я би міг говорити і про родину Саїв, Павло Васильович, пам'ятаєте. Я би міг говорити про родину Шаваринських, які зробили городну бригаду. Я про всіх можу сказати, це працьовиті люди. І знову щось в наше село влилося нове, невпізнане, може, деколи не зрозуміли, але так воно розвивалося, таким воно стало. Я не про це. Я хочу сказати, що в книзі ви знайдете про тих людей, про ті часи. Поєднаєте ту історію, яка була, через тих батьків, через тих прадідів, яких ми вже, на жаль, трохи й позабували. Є там дуже багато фотографій, які ми не підписали, тому що це фотографія з Угорник, а хто зображений, не знаю. Стоїть на коні, видно, що він в січовій армії, пам'ятаєте, показували тут, на коні в козацькій формі, а ми не можемо знати, хто. За Бочем там був хутор тридцять шість до сорока хат, потім їх перенесли і зробилася Новосілка.
Новосілка після того, як забрали звідти хати. То там є фотографії отих козаків, які були в січовиках. І видно форму, видно все, а хто? Бо люди поїхали, люди пішли. І я дуже вдячний Ірині Броніславівні. Я коли побачив, як ця жінка по болоті йде і збирає ті матеріали, як вона щиро показала той зошит зібраних матеріалів, я зрозумів, що одна людина, ні я, ні вона цю книгу не напише. Це ж село. Це ж кожна людина. Паперів нема, треба питати. І долучилися до цього дуже багато наших хороших людей.